Валютний бум боляче вдарив по літньому відпочинку українців. Якщо у минулому році раннє бронювання досягло свого піку ще у січні-лютому, то тепер, кажуть експерти, воно практично не відбулося. Приблизно 80% постійних клієнтів не планують свій відпочинок заздалегідь. Траплялося навіть таке, що люди, сплативши частину суми за тур, у паніці телефонували та просили скасувати замовлення. Причина – обвал гривні та нестабільна ситуація в країні.
Навіть спілкуючись з людьми, вони говорять, що нам легше прийти там за 2 тижні до поїздки і заплатити там на 100, на 200 євро дорожче, до прикладу, але бути спокійним, що <laughs> ситуація буде стабільна, не буде, як би так мовити, війни, чоловіка не заберуть на мобілізацію, тому що також часто телефонують з такими от ситуацією. Тому телефонує нам туристка, каже, моєму чоловіку прийшла повістка, що от він може бути в будь-який момент мобілізований, що нам робити?
Нині відпочинок на морі ще не актуальний. Люди їздять хіба до сусідніх європейських країн, як от Польща чи Чехія. Напливу туристів агенції очікують таки влітку. Головну ставку роблять на Болгарію. Вона для пересічної родини з трьох осіб обійдеться як мінімум у 600 євро. На плаву залишаються Туреччина, Туніс та Єгипет. І хоча часи складні, окремі прикарпатці в теплі краї таки збираються. Інших на першому місці – спокій у державі.
Хотілося б, щоб діти відпочили в таборах. Вони їздять в християнський табір, їздять в оздоровчий табір. Переважно хочеться, щоб діти відпочили. І дорослим теж хочеться. Хотілося б на море поїхати, якщо все буде добре. Думали, Болгарія, може Хорватія, ну десь в такому керунку.
Станом на зараз, якби не час думати про відпочинок, є ще багато важливих справ в державі, які ми як громадяни мусимо виконати і приймати в цьому участь.
Після подій в Криму, ну, я більше схиляюся, це, мабуть, буде Туреччина або, може, і Грузія.
А ось на травневі свята, кажуть турагенти, люди все ж віддають перевагу відпочинку на Прикарпатті. Не втрачають популярності також тури вихідного дня по Україні.